Друзі, дивіться, що я забув вам показати. Це підсумки після другого опалювального сезону от таким от котлом Ніка-Пітон універсальний. Хотів показати стан теплообмінників. Постійно наголошую на цьому увагу і ще раз показую вам. Теплообмінники, друзі, мають бути у вас от в такому стані. Якщо у вас теплообмінники от в такому стані попілу, це ознака того, що ваш котел працює правильно. Я постійно на цьому наголошую увагу. Тобто цей котел спалює вам всі гази і віддає максимальне КПД. От подивіться, стан теплообмінника. Я його, цей котел, чистив за сезон 3 рази і 3 рази по запиту від клієнтів. Я його взагалі не чистив би, якщо б не потрібно було знімати відео. От подивіться, стан теплообмінників, все воно осипається. Якщо тут збирається надмірна кількість просто цих залишків горіння, воно осипається все це саме. І чистка котла відбувається через нижні дверки. Тобто, коли ми почистили отаким шкрібочком, воно все це осипалось туди донизу. Ну, потрібно, звісно, витягнути оці турбулізатори. Воно осипалось донизу, і отут от ми совочком прибираємо. От подивіться, 2 чи 3 рази я прибирав за весь опалювальний сезон з цієї камери. І, в принципі, назбиралось не так і багато. А про що це, друзі, свідчить? В першу чергу я вже сказав про те, що котел здатний спалювати всі гази, і як наслідок ми спалюємо всі гази і отримуємо високий КПД такого котла. Ну і плюс котел встановлений правильно, тому що він встановлений з буферною ємністю, він тепло не зберігає в собі, він його акумулює на цю буферну ємність. Тому що якщо б не було буферної ємності, котел би у мене працював в режимі тління, і як наслідок на стінках камери теплообмінників у мене був би смолянистий нальот. Це ознака того, що котел працює в постійному режимі недопалу, димові гази ваші вилітають на вулицю у вигляді такого густого диму, ваші сусіди постійно жаліються. А якщо котел працює правильно, у вас з димоходу виходить просто пар замість диму.